Дітки, доброго ранку! А давайте я вам зачитаю вірш і мені скажете ви, про яку пору року йдеться. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, сніжинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Дітки, так про яку пору року йдеться? Так, у нас зараз зима. В зимову пору року на вулиці з'являється сніг. А який сніг? Пухнастий, м'якенький, сріблястий, красивий. Дітки, а що можна зі снігу сліпити? Так, снігову бабу, фортецю. Дітки, а ми зараз з вами прослухаємо оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка і ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірочка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як сніжинка падає, і думав, ось вона впаде комусь під ноги, її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка дитини. Ось ми з вами і прослухали оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Дітки, а скажіть, будь ласка, а про що оповідання? Так, оповідання про хлопчика та сніжинку. Дітки, а скажіть, будь ласка, а як автор описує сніжинку? Яка вона була? Легка, ніжна, прозора, пухнаста, красива, мов зіронька. Дітки, а скажіть, будь ласка, а чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала на землю? Так, він не хотів, щоб її затоптали. Дітки, хлопчик хотів врятувати сніжинку, і він підставив свою долоньку, щоб спасти сніжинку. Але сніжинка в добрих дитячих руках перетворилася на краплинку.
Дітки, ми знаємо, що хлопчик хотів якнайкраще, але ми знаємо, що в теплі сніжинка перетворюється на воду. Але ж у хлопчика були добрі наміри. Молодці, дітки, що прослухали оповідь Василя Олександровича Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Дякую за увагу. До нових зустрічей!